Збройні сили за наказом Лукашенка, який захопив владу в країні, привели у бойовий стан. Про це е, пише прес-центр Міноборони Білорусі. Як зазначається, проводиться комплекс заходів щодо приведення військ у найвищий ступінь бойової готовності з метою перевірки. Ряд підрозділів Збройних сил здійснять комплекс заходів щодо переведення у бойову готовність, висунуться у призначені райони та виконують заходи, визначені у розпорядженні. Це справді небезпечно, друзі. Чому? Тому що дуже добре ми пригадуємо лютий двадцять четвертого року, коли навчання були російських військ на кордоні з Україною. Вони розповідали, що ні-ні, нічого не буде такого. Хоча, як сьогодні пригадую, вони розгортали і польові госпіталі, і резерви з кров'ю також накопичували. Ну і нагадаю вам, в попередній годині я вам розповідав, що Reuters каже, що країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони готують план евакуації населення в сорока кілометрах від кордону, в радіусі сорока кілометрів, відчуження, верніше, евакуація. Тому що вони ж розуміють, що будь-які маневри, подібні, як от Міноборони Білорусі розповідає, вони можуть перетворитися вмить на якусь атаку. А Північно-Атлантичний альянс, наголошую на цьому, абсолютно не готовий до таких дій. Вони досі, коли там були зальоти безпілотників десятого вересня, вони досі не можуть офіційно сказати, випадково, не випадково вони залітали, далі там щось вирішують.